Я завідуючий відділенням ургентної хірургії Центральної міської лікарні міста Рівне, головний позаштатний хірург Рівненського міськвиконкому Жилінський Андрій Петрович. Хвора Коптюх Ольга знаходилась на лікуванні в міській лікарні з 14 квітня. 14 квітня з діагнозом смерть мозку, постреанімаційна хвороба. Розказувати не буду весь початок захворювання, він не має відношення до цієї справи. Вона щодня її оглядав завідуючий відділенням реанімації, завідуючий відділенням судинної неврології. Я був викликаний на консультацію з метою продовження життя хворої, що включало в себе постановку гастростоми, тобто це трубочка, яка ставиться в шлунок оперативним шляхом для того, щоб кормити. Так як зонд вже більше не міг в неї стояти, в зв'язку з тим, що інфекція з ротової порожнини і шлунково-кишкового тракту потрапляла в трахеобронхіальну, в легеневу систему, і родичам було запропоновано постановка гастростоми цієї. Операція пройшла на даний момент, коли її ставили, пройшла без ускладнень, тривала десь близько 30 хвилин. Лікарня повністю забезпечила цю операцію, люди не платили ні за що. Післяопераційний перебіг, що може бути при будь-якій операції, ускладнився інфікуванням підшкірно-жирової клітковини. Власне, по посівам це була нозокоміальна інфекція, така сама, як висівалася в неї з бронхів. Потім було проведено ще дві операції: розкриття цього інфікованої підшкірно-жирової клітковини з метою, щоб гематома, яка перейшла в флегмону передньої черевної стінки. Після того було скликано ще два консиліума. Це не власне рішення моє про ліквідацію, тобто було проведено консиліум, включаючи заступника головного лікаря з хірургічної роботи, шести завідуючих. Всі її оглянули, вирішили разом з родичами, так само вони були запрошені, ми з ними говорили, що для того, щоб пришвидшити загоєння цієї рани, треба ліквідувати цей отвір шлунку. Була проведена операція, отвір шлунку був зашитий. Ну, можливо, це технічні якісь моменти, тобто ми зашиваємо не просто зашили, як штани дірку, а зашивається він трьохрядним швом, спеціальними нитками. Це все було виконано, проводились перев'язки згідно ранового процесу. Родичі якось вимагають, що не перев'язував її, власне, я. У нас є камери в реанімації, вони все записано. Щоденно було мінімум два огляди, тобто оглядалась вона зранку, вирішувалась тактика на день. Перев'язка була в другій половині дня, так як це гнійна рана. Тобто початок дня, першу половину ми працюємо з чистими хворими, другу половину дня ми працюємо з хворими з якимись інфекційними ускладненнями або гнійним процесом.
Родичі виснажились морально, скоріше фінансово і фізично. В принципі, без пояснень забрали її додому, відмовились від подальшого лікування. Були проведені повторні бесіди, що вони самі вдома не справляться. Про наслідки вони були попереджені. Після того ще двічі, 20.06 і 23.06, знову ж було запропоновано повторна госпіталізація для продовження лікування, від якої знову ж родичі хворої відмовились. Нам це, наприклад, не зрозуміло, конфлікту з ними не було. Всі старались допомогти цій нещасній дитині, але контакту з родичами не було. Їхня поведінка нам зовсім не ясна, чому вони відмовляються. Далі не будемо коментувати, чому вони відмовляються. Будуть запропоновані ще повторні консультації, вони консультуються приватно з лікарями не з нашої лікарні, ми не знаємо, з ким вони консультуються. По фотографіям з Фейсбука, де трішки поливають мене грязю, уже проведена куча маніпуляцій на цій рані, постановлені додаткові дренажі, це не наша робота. Вона виписувала у нас з гнійною раною, з несформованою, не 100% не сформованою шлунковою норицею в задовільному стані по рані. Ще раз звертаюся, якщо родичі подивляться, наші двері відкриті, ви самі вдома не справитесь, всі вам готові допомогти. Якщо не підходить, власне, моя особа для лікування, у нас є інші хірурги, є ще два завідуючі хірургічних, є люди в обласній лікарні, які готові так само їм допомогти, але за обласну лікарню нічого не буду казати. Ми готові, наші двері відкриті, треба буде в суботу, прооперуємо в суботу, треба буде в неділю, прооперуємо в неділю. Тобто по часу у нас немає обмежень, ми готові допомогти.